Важко накинув. Перехоплення побратимів. Волик грає на Чебиряка. Ще далі момент. Ну давайте швиденько. 15-й Олексій Молодик. Другий Андрій Спірідонов. 23-й Костянтин Берестян. 10-й Ростислав Берестян. 7-й Владислав Берестян. 18-й і Артем Левченко номер на Чебиряка. Чебиряк підключає Пономаренка. Праворуч Берестян вибиває, ну і зараз <laughs> влучає тут в арбітра, такий кумедний епізод. Волик котить в дальній кут, Андрій Гусак. Пас ліворуч. Савенко вперед. Масальов. Савенко праворуч, Чебиряк можна забивати. Рахунок стає 1-0. Сергій Чебиряк відкриває лік забитим голам своєї команди. Пас ліворуч. Савенко вперед. Масальов. Навіть від воріт показують арбітри. Андрій Гусак вкидає туди на Приходченка. Приходченко веде боротьбу. Простріл! 1-1. 1-1. Андрій Спірідонов зрівнює рахунок. Ну і тут Назар Приходченко поборовся. Навіть від воріт показують арбітри. Андрій Гусак вкидає туди на Приходченка. Масальов. Передача праворуч. Чебиряк під ліву. Пробиває Гусак на кутовий. Тому подивимося. Подивимося, як це буде. Зараз момент. Масальов! Андрій Гусак, браво! Рятує.
Пас ліворуч. Гусак повертає на Молодика. Левченко 2-1. 2-1. Five Bros виходять вперед. Артем Левченко забиває. Пас ліворуч. Гусак повертає на Молодика. Хоча грати дуже і дуже багато, і враховуючи клас гравців, майстерність гравців, подивимося, як це завершиться. Берестян грає на Левченко. Левченко пробиває повз ворота. Зустрічає Масальов, Спірідонов втримався. Можна грати. Перехоплення Чебиряк. Чебиряк! М'яч в сітці 2-2. 2-2 стає рахунок. Сергій Чебиряк забиває. Зустрічає Масальов, Спірідонов втримався. Можна грати. Перехоплення Чебиряк. Пономаренко йде на Масальова. Непогана передача Чебиряк. Чебиряк ще далі. Масальов ловить! М'яч в сітці 3-2. 3-2 і за 2 секунди до завершення першого тайму виходять вперед. Пономаренко йде на Масальова. Непогана передача Чебиряк. Чебиряк. Пономаренко. Денис повертає на Савенка, той знову на Чебиряка. Чебиряк праворуч, Волик. Надалі є партнери, м'яч в сітці 4-2. Дмитро Масальов забиває, Волик асистує. 22 хвилина. Масальов. Пономаренко. Денис повертає на Савенка, той знову на Чебиряка.
П'ятого польового розіграш включає цей раз Пономаренка. Тут Волок пробиває вище воріт. Передача. Пономаренко пробиває повз ворота. Ну, ефектно віддавав, елегантно, але не зрозумів його намір партнер. Момент Спірідонов! На сітці 4-3 стає рахунок. Андрій Спірідонов оформлює дубль. Ну, ефектно віддавав, елегантно, але не зрозумів його намір партнер. Праворуч Чебиряк. Знову Савенко. Приходченко видає на Спірідонова. Спірідонов! М'яч в сітці. Хет-трик від Андрія Спірідонова. І рахунок, друзі, у нас стає 4-4. Приходченко асистує. Спірідонов. Праворуч Чебиряк. Знову Савенко. Грати. Пономаренко віддає на Чебиряка. Чебиряк хитає, ще далі Вовик. М'яч не залітає дивом зараз у ворота. Масальов не забиває, Вовик накриває. Пономаренко пробиває в цьому епізоді повз ворота. 4-4. Побратими Five Bros. І м'яч в сітці. Забиває Берестян 5-4. 4-4. Побратими Five Bros.
Савенко праворуч, Чебиряк. Передача вперед на Волика. Тут потрібно допрацювати. Савенко! Берестян. Потрібно повертатися. Удар Левченка не забиває. Five Bros, було гаряче. Вперед, можливо, зараз. Тут Гусак випереджає Масальова. Пас вперед, Масальов, Волик. М'яч в сітці, 5-5, забиває. Пані вперед, можливо, зараз. Тут Гусак випереджає Масальова. Савенко на Пономаренко, той пробиває Гусак. Рятує команду, добивання, порушення правил. Простріл, м'яч в сітці забиває Волик, 6-5. 6-5, таки стає рахунок, 40-ва хвилина. Відзначається Волик. Мають м'яч. 3 секунди. Ну і на цьому, друзі, все. 6-5. Побратими перемагають. Дякуємо обом командам за цю.